Сьогодні тема нашого заняття – це префікси і суфікси, тема із орфографії і, як завжди, починаємо із типового тесту НМТ. Так, залишаємо його і переходимо до самої теорії. Отже, є спочатку два префікси – це з і с, коли ми їх пишемо. Найперше, що треба знати, це те, що в префіксах роз, без, воз завжди пишеться з. Ніколи не буває с. Розкинути, безкоштовно, возз'єднання і так далі. Тобто завжди, там, незалежно від того, яка наступна приголосна, ми завжди пишемо роз, без, воз. Далі. Наступне правило, коли немає цього роз, без, воз, то перед звуками кафе, птах, тобто к, ф, п, т, х, ці приголосні, які входять в фразу кафе, птах, можна так запам'ятати, перед ними буде завжди с. Схопити, сфотографувати, стягнути, скинути і так далі. Тобто ми бачимо ось тут, що ось у нас схопити х, сфотографувати ф, стягнути, скинути, спитати. Тобто ось ці приголосні. Добре, рухаємося далі. Перед іншими приголосними, тобто не кафе-птах, тобто звідси ми йдемо ось так от, перед ними буде з. Тобто звести, зробити, змастити, зшити. Тобто там ми бачимо, що не кафе-птах, а отже буде ось воно в, р, м, ш. Тобто це не кафе-птах, і тому там буде з. Наступне. Інколи трапляється префікс зі. Для чого він? Для милозвучності, тобто, щоб звучало більш гармонійно. Зіграти, ми незручно сказати зграти. Зіграти, зігріти, зімкнути, зіпхнути, згребти, скрикнути, сплигнути і так далі. Тобто тут використовується вже за тим, як звучить, як це краще сказати, ну і тут вже орієнтуємося на звучання. І у дуже небагатьох слів є такий префікс, як зо – зомлілий, зопрілий, зосереджений, зотлілий, і навіть префікс зу – зустрітися, зустріч, зустрічний, зухвалий, зусилля і так далі. Тобто ось такі от види префіксів є. Добре, це один із видів, тобто з с, і тренуємося на нього. Так, перевіряємо. Отже, перший тест у нас розповісти, зцементувати, але спекти. Без сили, без, розкопати, роз, без крили, без.
Зчорнілий, зцілення, неспроста. Розкроїти роз, з-під лоба, безправ'я, без. Сховати, скерувати, розчистити. Тобто, щоб було з, це у нас Б-варіант. Тепер С. Створити, скотити, зшивач. Сфабрикувати, стяжка, спуск. Зчесати, скинути, зцілення. Стишити, стерпіти, зчинити, зсунути, спата... Хороше слово. <laughs> Спалахнути, напевно. <laughs> І схил. Так, отже, щоб було тільки С, це теж Б-варіант. Добре. І рухаємося до наступних префіксів. Наступні префікси – це пре, при і прі. Тут важливо знати, що прі – це завжди три слова. Прізвище, прізвисько, прірва. Все, інших не існує, просто немає інших. Далі, пре – це завжди дуже, щось дуже. І ось воно у нас дуже. Пречудовий, препоганий і так далі. І теж сюди входять такі старослов'янські церковні слова, типу преосвященство, преподобний, престол, презирство, превелебний. Ну, такі слова треба просто запам'ятати. І всі інші слова, крім пре, дуже і прі, три слова, це при. Це приєднання і наближення, і неповнота дії. Причинити, приробити, приписати, і також приходити, прибудувати і так далі. Так. Далі рухаємося. І тепер важливо порівняти. Ось, наприклад, дуже схожі слова прежовтий, тобто це мається на увазі дуже жовтий, і прижовклий, тобто він як не повністю пожовк, тобто це от і ця неповнота дії, тобто прижовклий. Там з'являється такий суфікс «л». Ось він. Л. Так, і так само престарий, пристарілий. Тобто тут теж з'являється суфікс «л». Але, до речі, будинок престарілих. Ну, так історично склалось, тому це треба запам'ятати. Прегіркий, тобто дуже гіркий, а от пригірклий це трохи гірчить. Привільний, дуже вільний, привільний, безмежний. Ну, ось такі от є відмінності схожих слів. Добре, з цим розібралися і теж практикуємося саме на ці префікси. Так, поїхали перевіряти. Отже, прибережний – при березі, прещедрий – дуже щедрий, превражий – дуже вражий, приголубити, презавзятий – дуже завзятий, прикумедний – дуже, привільний, приземкуватий, пресвятий. Далі преважливий, прежалібний, пригноблення, преосвященний, премудрість, пречистий. Ось у нас де варіант підходить. І тепер і.
Примружити, тобто трохи, трохи закрити очі, пригірклий, ми бачимо тут суфікс, приборкати. Так, нам нібито А підходить. Дивимося в Б. Приходити, приєднання, презирливий, зайве. Пред'явити, це треба запам'ятати. Пребільшений, прибільшений, притихлий, так, чому притихлий? Притихлий, тут же суфікс «л». Притихлий, прибудова, прикордонний, прізвище, преподобний, пришитий, приспівувати. Так, добре, це є. І тепер повертаємося до того тесту, з якого починали. Тут якраз і на ту, і на ті, і на ті префікси. Отже, скасований, розтривожений, безтурботний, припинений. Так, схвалення, безапеляційний, розмовний, приморожений, тобто він трохи заморожений. Безконтактний, тут прізвисько, прізвисько, розрекламований, списаний. Пресмачний, сфотографований, безмірний, розщеплений, безпорадний. Тут у нас без, роз, тому тільки такий розпушений, прикумедний, сформований. Тобто залишається у нас А правильний варіант, всі інші з помилками. Добре, тепер рухаємося далі. Тепер у нас суфікси. Отже, що з суфікса? Є суфікс е, и і і. І зараз розглянемо, де ж він і як використовується. Якщо це е, то це завжди в суфіксах пестливих, тобто ечк, еньк, есеньк, в таких донечка, ріднесенький, от в таких словах завжди е. Але вуличка, тому що вулиця, паличка, палиця, горличка, горлиця. Тут завжди и. Далі в суфіксах дітей, тварин. Цуценя, каченя, але і вивчення, мислення. В таких словах завжди е. Далі, в дієприкметниках спечений, вражений, зосереджений. І також, якщо це не матеріал, не результат праці. Ось у нас є таке правило ось тут. Результат праці, там буде ив. Тобто варили-варили, виникло варево. Пекли-пекли, виникло печиво. Пряли-пряли і виникло прядиво. Але якщо це не результат праці, то буде е. Наприклад, як марево. Рекомендую це слово просто запам'ятати, воно дуже часто зустрічається на тестах. Так, ось це марево. Добре, далі ищ. Суфікс ищ – це завжди якесь перебільшення, згрубілість, така бабище, хмарище, вогнище, урвище, але не завжди. От, наприклад, становище – це не згрубілість, це просто звичайне слово, але в ньому є суфікс ищ. Далі ин в назвах територій. Вінниччина, Київщина, а також в словах, наприклад, середина. Середина. Так, сюди наголос, середина.
У присвійних прикметниках типу матусин, дончин і так далі. Далі суфікс ик або ич, кущик, дощик, кошичок, дощичок і так далі. Ну і інь дуже рідко зустрічається, як, наприклад, широчінь, далечінь і так далі. І, в принципі, це все, що потрібно знати. Зараз попрактикуємося ще на таку тему, як е, и в коренях слів, і на цьому буде все. Щодо е, и в коренях слів, то тут правил як таких немає, ну, вірніше, вони є, але їх дуже багато, тому рекомендую просто робити багато тестів на цю тему, дам їх після цього відео, і просто практикуватися. Зазвичай ці слова відомо, як писати, тобто це не складно, і ці слова відомі ще з початкової школи. Так, отже, робимо ці два тести. Так, перевіряємо. Отже, шепотіти. Часто можна такі слова перевірити за перевірковим словом. Наприклад, щоб там був наголос. Шепотіти, тут немає наголосу, а от шепіт, ми не скажемо шипіт, тобто шепіт, тому е. Широкий – спитати. Кисіль, кошеня, н, ми пам'ятаємо, заливати. Мереживо, ось воно це ив, глибінь, пиріг. Марево, пам'ятаємо, це згарище, морозиво. Книжечка, ечк, вуличка, вузличок, ич. Так, тобто нам, щоб було и скрізь, це В варіант. Так, далі. Щоб була и. Височина, ин, відгриміти, вогнище. Ищ. Власниця, кошичок, постелити. Забирати, черговий, тривожний. Печиво, ив, шелестіння, дрижати. Так, тобто, щоб було тільки и, це нам підходить А варіант. Отже, ось такі завдання. Потрібно попрактикуватися на них, і, в принципі, на цьому все. Тема, я думаю, не складна, суфікси, префікси. На цьому все. Все, па-па.